Горішні Шерівці – село неподалік Чернівців, заможнє з працьовитими людьми, які трудяться і мають від Бога вдячність. Такими їх виховала століттями патріотична заставнівська земля. Споконвіку тут були хлібороби, які працювали на землі, годували свої родини і допомагали всім, хто з добрими помислами і словом звертався до громади Горішніх Шерівців.
Єпископів, православне священство, дияконство, чернечий чин, Богом бережену Україну нашу владу і військо її, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, подорожуючих, плаваючих, у шпиталі сущих, за тих, що за кордоном перебувають, за тих, що з поважних причин відсутні в святому храмі цьому, за тих, кому нікому пом'янути, нехай пом'яне Бог їх у царстві своїм, за сиріт нікому пом'янути, нехай пом'яне їх Господь Бог у царстві своїм, за воїнів наших, які віддали життя своє за волю, незалежність України, за поранених, полонених і безвісті пропавших, нехай пом'яне їх Господь Бог у царстві своїм, за жертводавців, благокрасителів, благодійників святого храму цього, за вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
У селі прижилася дуже давня традиція. Коли вона бере свій початок, мабуть, вже ніхто ніколи і не дізнається. Десь у сивій давнині, а може й у язичництві. Люди засівали поля, щоб зібрати зерно для хліба, але вже тоді вони добре знали, що без Божого благословіння урожаю не буде.
Толік, здоров. Здоров.
У селі постановили у День Святої Трійці освячувати поля, які стоять під майбутнім урожаєм, щоб він поспів і дочекав часу збирання. Парафіяльна громада Української православної церкви Київського патріархату у селі Горішні Шерівці утворена і активно розвивається. Богослужіння звершується у цьому невеликому храмі Успіння Пресвятої Богородиці, але активні прихожани разом із своїм настоятелем, отцем Андрієм, виношують плани із будівництва нового, більшого храму, бо незабаром настане той час, коли все село буде під юрисдикцією Київського патріархату. Самі люди переконливо кажуть, що в Україні вільній і незалежній повинна бути помісна церква заради зміцнення українського духу, культури, традицій, виховання дітей та багато іншого, що об'єднує нас у єдиний народ. У Горішніх Шерівцях знайшлися ті українці, які усім своїм розумом і серцем з Україною, з нею у молитві і щоденній праці заради миру, якого зараз бракує.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Отець Андрій Рабчевський, голова ревізійної комісії парафіяльної громади Олексій Борденюк із синами, Іван Коропецький, Василь Величко, Ольга Малик – це ті люди, які розпочали писати нову історію села Горішні Шерівці. Нинішні будні здаються звичайними і неособливими, але минуть роки, багато років, і теперішні справи будуть оцінені нащадками як фундаментальні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй.
Зараз закладається основа єдності і згуртованості громади. Молодь зростатиме і з висоти пройденого шляху набагато легше буде знайти правду і шлях суспільних стремлінь. Активні парафіяни водночас і є жертводавцями, організаторами життя громади, тому було вирішено у День Святої Трійці звершити чин освячення полів, щоб жодні природні лиха, зовнішні впливи, як то шкідники або хвороби, не загубили урожаю. У молитвах просили Бога захисту від нещасть та успішно дочекатися часу збору врожаю.
Голови наші клонімо перед Господом. Споживання води цієї, нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бути се освячення наше, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
Парафіяни храму вирушили за село на різному транспорті, щоб вчасно дістатися місця, де і буде відбуватися освячення. Місцину вибрали незвичайно. Тут із землі проривається джерело, яке, за розповідями місцевих, дуже давнє, і скільки себе пам'ятаємо, стільки тут є криничка, розповідають люди.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
І благослови насліддя
Настоятель отець Андрій освятив воду, джерело і хреста, якого тут встановили.
побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх.
Те, що відбулося у День Святої Трійці, лише підтверджує: парафіяльна громада храму Успіння Пресвятої Богородиці дружня, і їх плани з будівництва великого храму – це лише питання часу. Всевишній дає тим, хто вірою і правдою, без лукавства, серцем і душею чинить справи, улюблені Богові.
Охороняй нас оселю Твою.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші клонімо перед Господом.
Тобі,
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвою Всепречистої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплодних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих учителів, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мир Лікійських, чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Олі, святих отців наших митрополитів Київських Михаїла, Ларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра Могили, Феодосія Чернігівського, Дмитрія Ростовського, Інкентія Іркутського, Єсава Білоруського, Яна та Павла Тобольських, святих славних і добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів, страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Апанасія Іомана Берестейського, Миколи, князя Лоцького, Макарія Канівського, Феодора, князя Острозького, святої Юліанії, княжини Ольшанської, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна, Євстафія, преподобних отців наших Антонія, Феодосія, всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова Ігумена і чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених, і святих праведних богоотців Іоакима та Анни, всіх святих Твоїх, благоприємною сотвори молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас всякого ворога і супротивника, тихо мир життя наше, Господи, помилуй нас світ Твій і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Хрест охорона всієї вселеної, хрест Христа церкви, хрест вірним утвердження, хрест ангелам слава, демонам рана, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Преблаженний життєдайний Христе, люди, тобою окормлювані, разом святкує з безплотними соборами, чин архієрейський повольно співає, множество ченців і постників поклоняється і Хреста на тобі розіп'ято. Всі ми прославляємо Христу Твоєму, поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо. Прийдіть вірні, поклонімося силі Христа, бо древо в раю виростила смерть всього же, що мало безгрішного розіп'ятого на ньому, Господи, життя процвіло, від нього одержуючи нетління всі народи взиває ти, що Хрестом смерть знищив, і нас від омани і мук диявола визволив, Господи, слава Тобі!
Премудрість Христа Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Вже все,
Христос, істинний Бог наш,
вже можна на місце ставати.
що у вигляді вогненних язиків
Ближче цього, що там, чи вже все.
з неба послав Пресвятого Духа на святих своїх учеників і апостолів, молитви Пречистої Матері, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь. Святу Українську православну церкву, святішого патріарха нашого Філарета і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Данила, настоятеля і парафіян святого храму сього, і всіх православних християн, збережи, Господи, на многая літа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі брати і сестри, всіх вітаю з Днем Святого Духа, третьою іпостасію Пресвятої Тройці. І є такий от вхідний стих в честь цього свята, що «Вознесіться, Господи, силою Твоєю, оспівуємо і співаємо сили Твої». І ось на 10-й день після Вознесіння, а 50-й день після Воскресіння Господь вознісся і ще до свого розп'яття казав апостолам, ученикам, що мені треба від вас відлучитися, бо як не відлучуся від вас, то не прийде Дух Утішитель. Це говорив за сьогоднішній день про Духа Святого. І так Господь вознісся від нас, вже немає Христа Спасителя між нами, але приходить Дух Утішитель, який осідає на апостолів і який Возвіщає усім нам, людям, і язичникам, і грішникам, істину Божу, кожному на своїй рідній мові. Бо зійшов у вигляді вогненних язиків на апостолів, і вони йшли, проповідували Духом Святим, і кожний, хто був, і амаликитяни, і самаряни, і едумеї, кожен чув проповідь Божу на своїй рідній мові. Що істина Божа повинна бути зрозумілою. Оце і є, що ми оспівуємо, тобто подається у невизначеному часі, що ми оспівуємо, оспівали тоді, оспівуємо і завжди. Але і співаємо, співаємо тут і зараз сили Божі на своїй рідній мові, яку ми розуміємо, яку і апостоли в діяннях третього зачала, так першій главі, от оповідається, що в третій годині зійшов Дух Святий, от каже, вони так говорять різними мовами, бо п'яні. Оце кажуть ці книжники, фарисеї, що от не канонічні. А каже Петро їм, що не п'яні вони, а Духом Святим сповнені і проповідують істину. І це було їм недостатньо. І так, уже немає Христа, вже Дух Святий діє на сьогодні. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня ера, ми називаємо так наша ера, якщо по-науковому, а якщо ще брати ще давніші рукописи, то історія пише від Різдва Христового. От наша ера від Різдва Христового. Але це ера, дорогі брати і сестри, Духа Святого. Тепер діє Дух Святий. От коли була предвічна нарада, вони думали, що шостий день сотворімо людину за образом нашим. І був і Христос перед віків приймав участь у творенні. Бо й показав, як сліпого від народження, який не мав органа зору, яблучного ока. Він зцілив, помазавши, зробивши суміш з глини, і сказав: іди вмийся і прозрій. Так і Бог Отець діяв в Старому Завіті, вибираючи Авраама, вибираючи Якова, царя Давида помазавши. І так, і був при цьому присутній і Христос, але він ще не діяв на землі. Бо каже, що я вже не в світі тепер, але в світі апостолів. А коли прийшов світ, то і він діяв. От місія Христа була нашу природу людську співз'єднати з Божественною, щоб її освятити, і ми не вмирали, а вмираючи воскресали. Так і ми віримо, так і каже і апостол Павло, що віра наша марна, якщо ми не віримо, що Христос воскрес. А якщо віримо, що Христос воскрес, то й віруємо, що померши з Христом, ми з Ним і воскреснемо в життя вічне. І ще каже Христос, що воскреснуть, всі воскреснуть. Але одні воскреснуть, хто творив зло у вічну муку, а хто творив добро у вічне блаженство з Господом Богом. Кажу, що я є двері життя, хто Через мене війде, той війде і вийде, і пасовище знайде. І так це пасовище проповідується і сьогодні церквою, от вже в еру дію Духа Святого. Господь прийшов у світ на землі, звершив те, що було ще на предвічній нараді передбачено і обговорено і узгоджено між собою. І тепер діє Дух Святий, і також навчає нас Христос, що як ми повинні жити от у цю еру. Що сьогоднішнє Євангеліє, що хто збереться двоє-троє в ім'я моє, там і я серед них. І хто двоє між вами згодяться щось просити у Отця мого в ім'я моє, то що би не попросив, одержить. Отож, дорогі брати і сестри, молімося до всіх наших святих, бо ми грішні недостойні предстояти перед Богом, проявляючи так своє смирення перед Богом. Бо перше Господь смирив себе вельми. Так і ми повинні бути, бо каже Христос, будьте святі, як Отець ваш святий. Що нема такого, що я не Христос, я не буду розпинатися. Так, я не можу це терпіти. Нема такого. Каже, що будьте такі. Звичайно, ми не можемо бути богами. Оце, що надимність така, гординя людська. Але ми повинні так смиритися, як Господь Бог смирився, і Він, сотворивши, дає нам і сили це смирення знести. І так молімося до всіх святих нашої землі української, які проповідували істину рідною нашою мовою. Молімося до всіх святих, як імена яких ми носимо, щоб піднесли наші молитви до престолу Божественного, до Пресвятої Тройці, і зіслав нам благодать і дар Духа Святого. А дар Духа Святого – це є мир і плід Духа Святого. Дар – це то, що дається задурно, а плід – це те, що ми, дорогі брати і сестри, можемо породити. Плід Духа Святого – це є істина, є правда і є любов. Отож, молімося до всіх святих за нашу землю, за краще майбутнє Господу Богу і за прощення всіх наших гріхів, що ми воскресли у вічному царстві, у життя вічне. Амінь. Всіх вітаю з святим праздником Духа Святого. Ангела-Хоронителя Божого благословення, всім вам здоров'я, миру, радості. Ця криничка вже є освячена, Бог поможе надалі. Ми, як і цю криничку, так будемо починати будувати так заново, так і нашу державу з Божою, тільки з Божою допомогою відбудуємо і своїми працями, і дійсно принесімо от плід Духа Святого, правду, мир, любов один між одним і між усіма своїми рідними, і між усіма православними християнами. Ще раз всіх вітаю.
Спаси Господи!
У камеру.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Там у долині є дорога, а тут Та то ви ще їхали, туди є.
Я не знаю, я не відповідаю. Я не знаю, не відповідаю. Я за це.
Та як не відповідаєте? Ви всі дороги маєте знати. Що я робила головою.
А то вже то все поробилося, вже там я хотів. То була дорога пряма в долину було колись.
Сину Божий, помилуй нас грішних.
Розвертайтесь, бо там нема дороги.
Розвертайтеся, ти все.
Ісусе Сину
А це чиї?
Мої.
Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Є, віща. Вона тепер повиростає.
Радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою.